Протиповітряні терористи українського розливу та на лазерному підґрунті. Кілька років тому, кажуть пілоти повітряних суден, про таке навіть не підозрювали. Але тепер то справжня проблема. За півроку щонайменше шість випадків, коли по літаках під час заходу на посадку відкривали вогонь снайпери із лазерними ліхтарями у руках. Такий постріл здатен на кілька секунд засліпити пілотів і як наслідок обернутися справжньою катастрофою. Наталя Набокова спробувала відшукати послідовників джедаїв.
Літак заходить на посадку п'ятсот метрів до землі, аж раптом капітана судна сліплять лазерним променем. Нині такі дикі ігри не рідкість, каже Анатолій Бражнік, командир із тринадцятирічним стажем.
И в Москве там было, и у нас тут по Украине.
Атаку лазера можна порівняти зі спалахом фотоапарата. Дві секунди спецефекту і контроль втрачений.
Самолет за это время снижается порядка десяти метров. Ты чувствуешь себя слепым котенком. У тебя сто пятьдесят человек на борту.
Найчастіше з життям сотень пасажирів граються біля великих летовищ.
Раньше было в Москве, во Внуково, там же. А у нас появилось только в Харькове, в Донецке совсем недавно.
Ідея настільки безглузда, що навіть терористам не спала на думку. Зловмисників називають лише хуліганами. До їхніх пошуків долучається Ес Бе У, однак знайти диверсанта – справа безнадійна.
Вот точка касания приземления самолета. Ну вот, может быть, сидеть на этой крыше один раз. Времени мало, пока соображать туда все, я тут напаскудил, а попробуйте меня поймать.
Досі в Україні не вирахували жодного стрільця. Втім підозрюють, так розважаються підлітки, яким до рук потрапляє лазерна гармата. Лазерний промінь цієї каски сягає до кілометра. Однак це одна з найпростіших моделей, є й набагато потужніші. Лазер будь-якого кольору та сили легко придбати в інтернеті. Застереження небезпека не світити в очі мало кого зупинить, а реклама навіть підштовхне.
Ним можна пропалити пару дір в дирижаблі або придати прискорення парочці парашутистів.
І таких веселих жартівників дедалі більше, хоча даних про них, приміром, на Київщині нема.
Взагалі від когось вони повинні надходити, але таких повідомлень не надходило.
Річ у тому, якщо лайнер не розлетівся на шматки, правоохоронці не знають, за якою статтею притягувати до відповідальності стрільця.
Лицо не несет, в принципе, ответственности за такие действия. Можно характеризовать и квалифицировать правонарушение или это преступление как э, хулиганство.
А це найчастіше штраф у кілька тисяч гривень. Залишається тільки сподіватись, що до рук лазерних хуліганів не потрапить така іграшка. Наталя Набокова, Богдан Стрілець, Галина Гран. Новини два плюс два.